Миру всім! Чому сьогодні у світі стаються війни, епідемії, голод, безумства, сатанізм? Як на це реагує Бог? Всю історію людства Бог намагається очистити землю від всього бісівського. Біблія вчить, що Бог знищував кожен світ, в якому гріх доходив до неба. Але кожного разу перед знищенням Господь давав шанс грішному світу на покаяння і зберігав той світ доти, доки в ньому були праведники. Зараз світ теж рухається до свого кінця, але з приходом Христа Бог став на бік церкви. І коли ми не приймаємо церкву, людей Божих, пастирів, Біблію, Слово Боже, то самі впускаємо в своє життя сатану, самі відкриваємо шлях для прокляття, хвороб, воєн. Зупиняє війни тільки Бог. Він чекає на наше покаяння, чекає, чий бік ми оберемо. Обирати тільки нам. Амінь.